Знаєте, все одно у мене просто не вкладається в голові те, що вже десять років пройшло після Революції Гідності. Таке враження, що це було от-от зовсім недавно, а насправді зараз у Збройних силах України є люди, для яких Майдан відбувся, коли вони були ще підлітками. Але це був такий досвід, який реально змінив їхнє життя. І зараз я хочу познайомити вас з такою людиною. Це Марина Молошна, військовослужбовиця сто дванадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пані Марино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я прочитала вашу історію у виданні «Український тиждень», і та стаття називалася «Діти свободи». І мені здається, це найкраща характеристика вашого покоління і людей, для яких Майдан у підлітковому, в дитячому віці став дуже важливою подією. Розкажіть нам, скільки вам років тоді було і як ви розуміли те, що відбувається на Майдані?
Мені на той момент було п'ятнадцять років, я ходила в десятий клас школи. Е, насправді для мене стало шоком саме побиття студентів, там вони були на кілька років всього від мене старшими. І саме тридцятого листопада вночі, коли там відбулося побиття студентів, зранку я прокинулася, включили батьки новини, і я побачила ці всі страшні кадри. І для мене це стало відвертим шоком, як це можливо взагалі в правовій державі і чому це відбулося. І саме після того я почала цікавитися новинами, більше заглиблюватися в події Революції Гідності, слідкувати за Майданом, ходити на Євромайдан в своєму місті. Я з Сумської області, місто Ромни, невеличке місто. В нас збирали, збиралося небагато людей, там від декількох сотень до максимум декількох тисяч на центральній площі. Палили чучело Януковича. І мого віку дітей, підлітків там майже не було. Тому я так почувалася трошки самотньою там. Ось, але все ж таки саме Революція Гідності дала поштовх розумінню себе як українки. Моя особистість і ідентичність саме тоді почала створюватися. І основною моєю цінністю саме вже під час Революції Гідності я зрозуміла, що це цінність і мого народу, і моя особиста, це свобода. Свобода як внутрішня, так і зовнішня. І, власне, чому я прийшла і в військо, це захищати свої цінності і принципи, і основне – це саме свободу.
Як ваші рідні, ваші друзі поставилися до того, що ви берете участь у Революції Гідності? Відмовляли вас ходити на Майдан?
Ні, не відмовляли. Єдине, що я дуже хотіла в Київ приїхати на Євромайдан, але батьки заборонили, тому що там п'ятнадцять років, не було з ким поїхати. Ось, і був такий випадок, що я вирішила випробувати свій перший досвід автостопу, виїхала за місто, але там побачили мене батьки матері, завернули і, ну, подзвонила матері, вона мене приїхала, забрала. Ось тому до Києва я так і не доїхала. І саме от Євромайдан уже в Києві я на власні очі так і не побачила, лише з екрану монітору.
Якими були ваші зацікавлення? Якою ви були людиною у переддень Майдану? п'ятнадцятирічна дівчинка із Сумської області. Чим ви цікавилися?
Я завжди любила історію. Ще там, не знаю, з молодших класів мені завжди подобалася історія як України, так і всесвітня. І саме вже от під час Революції Гідності я почала глибше її досліджувати, глибше цікавитися традиціями, культурою. Але щоб прям настільки усвідомити себе українкою, це сталося якраз вже під час подій Революції Гідності.
Ви коли задумувались про те, якою б ви стали людиною, якби не Майдан, якби це пройшло повз вас і ви не взяли участі в тих подіях?
Я точно була б менш принциповою, навряд чи я б настільки цікавилася політикою. Так само мені здається, що була б, ну, скоріш за все, була б більш, менш активною, більш аморфною, я б так сказала.
Де вас застало двадцять четверте лютого двадцять другого року?
У Маріуполі. Я на той момент проживала два роки вже в Маріуполі, і ми прокинулися від дзвінка канадських журналістів з проханням розповісти їм про події в країні. Це була шоста ранку, ми тоді з хлопцем спали, ще не знали, що відбувається в країні, почали самі читати новини. Зрозуміли, що почалося, хоча я це розуміла ще до того, що це все відбудеться. Я якраз за два дні до двадцять четвертого лютого двадцять другого року організувала в Маріуполі мітинг «Маріуполь – це Україна», на який вийшло декілька тисяч маріупольців з плакатами «Маріуполь – це Україна», там Путін, зрозуміло хто. Ось, і саме той мітинг став такою точкою єднання, але, звісно, що після цього трагічні події, які послідували з Маріуполем, якби, ну, всіх нас шокували, це щонайменше.
І коли ви пішли до війська?
Я прийшла до війська двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Ми з хлопцем з Маріуполя добиралися до Києва. Це було дуже складно, тому що тоді вже не ходили ні потяги, ні автобуси, добиралися автостопом. Там дуже багато людей допомогло по дорозі незнайомих. Ось, і двадцять восьмого лютого ми доїхали зранку до Києва, нас висадили на лісному масиві, і ми пішки йшли в центр Києва три години, і там уже на Лук'янівці вступили в тероборону.
Дякую вам, пані Марино, за цю розмову, за те, що ви долучилися і за те, що зараз докладаєте усіх зусиль, аби діти війни через роки не змушені були вдягати однострої. З нами була Марина Молошна, військовослужбовиця сто дванадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.